24 рік, там 5 вересня, і перший день ми приїхали в Ворохту на новий маршрут пройтися. Хочемо на гору Кукул пройтися, потім на Костричу. Такий наш план на дві ночівлі. От зараз вже вийшли на маршрут, погайдались на гойдалці і піднімаємось на Кукул. Сьогодні десь там заночуємо перший день. Ну, а далі будемо дивитися, куди дійдемо на другий день. А погода прикольна, тепло дуже, як на початок вересня, але дуже-дуже сухо. Так що, напевно, гриби ми сьогодні не побачимо, але будемо сподіватися, ми щось таке знайдемо. Знайшли таке місце прикольне і вирішив, що якщо буде вода, Віталік пішов за водою, що може тут є смисл поснідати зараз. Дуже класно, ну дуже тепло, насправді, як я казав перед цим. І погода дуже якась приємна, наче то не вересні, десь серпні йдеш реально. Не вистачило води. Піду ще півлітра наберу. Звичайно. Зараз знайду тут джерело, що Віталій казав, що не типово для Карпат. Зараз гляну. Так, без мапи, напевно, не знайшов би. Да, цікаво. Нетипове. Дійсно, як каже, кримське. Водичка з чашечкою. Щас наберемо. Так, що ми перекусили і далі виходимо на маршрут. Ну, тут нам не сильно далеко нам йти, насправді. В загальному, здається, від залізниці до самого Кукула щось там порядка 11 кілометрів десь іти. Так що, я думаю, скоро ми вже дочаляпаємо.
У мене якимось чином вже 4 нарахувало на одному місці.
Перейшли дуже прикольний мостик. Якось там, не думаю, Віталій каже, що реально тут, якщо весною ранньою або пізнішою осінню, коли мокро, тут просто все тече, під ногами, напевно, така багнюка. Але мостики тут дуже прикольні, ще один. І тут така прірва, вода йде, стікає з гір. Тут, напевно, да, несе за собою нормально воно багнюки. А, скоріш за все, що взимку тут просто весь сніг сюди йде з гір. Тому тут такі рівчаки великі. Але гарно, зараз дуже гарно, коли <laughs> під ногами сухо. Ну, розкажи нам всім, як тобі похід першого дня поки що.
Прикольно, це дорога реально краще, ніж та класична від Вороненка.
Да, Віталій, до речі, ходив по-іншому, відразу на хребет.
Тут буковий ліс, ну вже зараз він закінчується. Хоча ще є, змішаний вже став, так був буковий ліс. І, в принципі, <clears throat> ділянка такої розбитої дороги, вона невеличка. Тобто, якщо навіть буде мокро, то можна йти нормально. Бо тут зараз добре втоптаний ґрунт, скоро буде вихід на хребет.
Да, тут, звичайно, що прикольно, що ліс достатньо густий. Якщо це йти десь влітку, напевно, в тінь буде нормально тут.
Ну і зручно, що ти зразу з Ворохти з вокзалу топаєш на маршрут, не треба їхати.
Та, там трохи буквально асфальта проходиш і все, по суті. Там кілометра два, напевно, до гойдалки ми йшли. І далі ти просто в ліс і пішов, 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 пішов на гору. Да, але нам ще дійсно така погода, конечно, не віриться, що це вересень. Реально.
Дійшли до джерела на горі. Ну тут геть маленька струйка, взагалі нічого немає майже. Щось води геть мало. Таке враження. Ну, дощів не було, да, Віталій дійсно каже, тому і нема звідки взятися води. Да, для Карпат це якось навіть рідкісне явище, як сказав би. Нетипове. Так. Оце вже начебто піднімаємось дійсно вже на хребет. Ліс пропадає, трава зростає, <laughs> збільшується. Зараз побачимо, що нам там буде за пагорбом вже. Вийшли сюди на першу таку перемичку хребта. І от видно відразу Говерлу. І от збоку є Петрос, Чорногірський хребет. І ми, виходить, паралельно на нього йдемо. Власне, чого цей хребет, там де Кукул знаходиться, такий поширений, така стрича частина його, тому що можна паралельно йти і знімати, і бачити, що відбувається на Чорногорі. Так що круто. Ну, зараз йдемо, тут залишилось небагато до Кукула, щоб подивитися до вершини дійти вже. Єдине, що так розумію, вода отам внизу. Отам.
Ні, вон.
Отам.
Да. Ну, коротше, це по цій стежці можна до води.
Щось треба, нам треба воду набрати буде з собою.
Ну, пішли ми до цього озера.
Ідемо, да. Прикольно тут, до речі, ця частина. Зараз що ми йдемо, якраз переходимо по суті через такий лісок. Це вже на хребті, але ще є залишки лісу. І тому якось навіть так. Ну, мені завжди таке більше подобається, ніж чиста полонина, там умовно, і хребет, коли лисий. Все-таки, коли трошечки якийсь ліс, чагарники, воно якось додає якось більш мандрівці приємних вражень. От, і тому зараз так само, ну, створюється якась така тінь, то сонце, то тінь.
І воно гарно виглядає. Так що подобається. Зараз вже дійдемо до піку, до самого. І там будемо думати, де ставити намети, де ночувати, бо тут проходили, тут видно було, що пару ночівель, бо люди робили там, де стоянки. От тут непогане місце в тіні, до речі, симпатичне місце. Зараз Віталік підійде, спитаю з нього. Диви, тут яке прикольне місце. Так само, ну, достатньо сховано таке воно. Затишне. І видно, що тут люди часто ставлять.
Прикольно.
Да. Ну, воно, мабуть, ближче до води, просто до джерела. От. Ну, ми зараз підемо пошукаємо ще щось цікаве там. Намотив горілку собі, картоплю.
Угу.
Той собі лишив цей, видно, на обід ничку. Ось вона, вершина Кукула, 1539 метрів. От таке так нетипова вершина. Зазвичай мало лісу, а тут воно таке достатньо заросше. От, зазвичай воно більш полонинисте все. О, зараз йдемо далі. Там спробуємо знайти місце за ним. Якщо там буде вода якась, то буде добре, якщо ні, то прийдеться вертатися сюди, десь набирати, шукати джерела. От. Йдемо далі шукати місце для обіду і потім будемо думати, чи йти далі, чи вже прямо тут сьогодні будемо ночувати. Бо ще місця багато, зараз тільки перша година дня. Так що теоретично ми ще могли б 5-6 кілометрів точно пройти сьогодні. Так що побачимо. Віталік залишився. Я взяв легенький наплічник свій улюблений 9-літровий. І зараз до сироварні піду схожу, подивлюся, там воду наберу. І можливо, якщо буде сир, то дуже непогано взяти якогось сирка собі зараз на обід. Побачимо, але подивіться, яка тут краса. Капець, класно. Ніколи тут не було в цьому хребті, до речі, не заносило ми сюди, а тому дуже ще більш радий цьому. Я люблю, коли щось нове відкривається. От. Класно, нам сьогодні дійсно пощастило з погодою. Тепло. Як дійсно по-літньому тепло. Так що зараз подивимось. Пообідаємо тут і будемо вирішувати, чи далі йти, бо у нас ще дійсно є можливість кілометрів 6 пройти.
Ось сироварня. Зараз побачимо, чи хтось є. Як мінімум наберу хоча б води. Так, в сироварню заходимо. Ого. О, гарно у вас тут. Ой. Добрий день. Та я тримай, тримай, там. Проти. Стоп.
Пускайте, пускайте.
А, чи я краще тут так?
О, у нас можна і так, так.
За цю чи ні? Не літало.
Вітер дує, ти.
Та да, воно протяг. О, так гарно у вас тут вариться. Слухай, так гарно. Це так вариться, да?
Це вурда вариться.
Вурда.
Що?
Вурда.
Вурда.
Ага.
Це такий вурда, я зараз вам спробувати.
Ага. Так, а це що таке? Це виходить. Це що, як воно? Це виходить з
Це воротки.
Це вариться сироватка.
сиворотки, ага. Ясно.
Їх
І скільки це воно має варитися так?
А?
Скільки має варитися отак?
До 2 годин.
До 2 годин.
Ага. Це його, ага. І там що це виходить, це сиворотка і молоко там, да? Чи як там?
Ну, дається трохи молока, дається трохи.
Сироватка молока солодкого.
Угу.
Ну, вже 3 літри, але
А потім що з ним? Це його витягуєте і воно і робиться сир з нього, да, виходить, чи як?
Так.
А що це?
ні, сир гарний вже готовий сьогоднішній.
Ага.
А то виходить сиворотки вурда.
Ага.
Зараз дасть жінка.
Тоже сир.
Що?
Але не та, тоже сир, але не такий. З молока буц копчений, бачите, отакий буц.
Такий. Ага.
Це з молока. А сироватки вурда, зараз даю вам.
Оце що? Це з молока, да? Оце великий?
Це великий з молока.
Так, це буц молока, да? Копчений буц називається, буц?
Да.
Буц.
Бурц чи буц?
Буц. Буц.
У мене просто була однокурсниця Буц. То я думаю, може, це якось пов'язано.
А оце оцей, що вариться.
А це варене. Подобається тут. Це я більш такий. Я це таки беру для цього, для салату зазвичай. Коротше, набрав за 300 гривень куча сиру. Це капець. І смачний такий. А це якби ми сьогодні йшли на потяг, а не навпаки, можна було б і більше набрати. А так просто вже якби, ну, куди його тягнути, ще нам, ну, я думаю, взяв там, твердішого взяв більше, він трошечки взяв. Так би я, чесно кажучи, взяв би набагато більше, якщо додому їхав, я люблю салат з бринзи робити, дуже смачно. Так, це потічок. Ну, можна набрати води. Зараз набираю води і тоді йду до Віталіка радувати його знахідкою.
Кажу Віталіку, що до рана пустив голодним, бо я накупив сирів. Не сміється. Да? Ну, я взяв бринзу, твердий сир, м'який сир, ну такий він. І води там набрав. Так, класне місце, щоб пообідати. Зараз зробимо якусь кашки, машки, малашки, супчики. От, а потім будемо думати, що робити. В не можна ще пройти далеко.
Угу.
А от тут лишатися. І чилити.
Отже, після обіду ми все-таки вирішили ще пройти 5-6 км до полонини Веснярка, але про цю частину дня ви дізнаєтесь в наступному відео.